В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Забив до смерті товариша по чарці. Поліцейські Івано-Франківська затримали підозрюваного. Заблокували черговий канал виїзду ухилянтів та викрили організатора на вимаганні грошей у матері військовозобов'язаного. Викрили 27-річного чоловіка на збуті вогнепальної зброї. Рятувальники деблокували людину з автівки, що потрапила в ДТП. В аварії травмувався водій легковика. На Прикарпатті затримали підозрюваних у вчиненні серії крадіжок. Рятувальники двічі надавали допомогу туристам у горах. Минулих вихідних до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення від мешканки Микитинців про те, що вона виявила мертвим колишнього чоловіка за місцем проживання. На місце одразу виїхали слідчі обласної поліції, спеціалісти-криміналісти та слідчо-оперативна група. При огляді тіла чоловіка поліцейські виявили видимі сліди насильницької смерті. Надалі поліцейські встановили, що до 48-річного потерпілого прийшов товариш, де вони разом розпивали спиртні напої. Зрештою, між господарем та захмелілим гостем виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Фігурант завдав декілька ударів в область голови та тулуба чоловіку. Від отриманих травм він помер. Опісля зловмисник втік з місця вчинення злочину. За лічені години патрульні поліцейські розшукали зловмисника на одній із вулиць обласного центру. Йдеться про 31-річного уродженця з Закарпаття. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за частиною 2 стаття 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. За скоєне фігурантові загрожує максимальне покарання у вигляді до 10 років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Підприємець, приватний перевізник налагодив канал виїзду ухилянтів за кордон. Правоохоронці виявили, що за допомогою правопорушника щонайменше 10 чоловіків незаконно виїхали за межі України. Окрім цього, поліцейські спільно із співробітниками СБУ в Івано-Франківській області задокументували факт вимагання організатором та його спільниками коштів у матері військовозобов'язаного. Поліцейські з'ясували, що підприємець, який займається міжнародними перевезеннями, вносив неправдиві дані в систему «Шлях» та реєстрував своїх клієнтів як водіїв автобусів. Завдяки цьому військовозобов'язані чоловіки могли безперешкодно виїхати за кордон. Коштувала така незаконна послуга 6 тисяч доларів США. Окрім цього, поліцейські задокументували факт вимагання організатором коштів у матері військовозобов'язаного. Разом із трьома спільниками, родичами, зловмисник неодноразово телефонував та приїжджав додому до жінки, залякував її, погрожував фізичною розправою над сином, якщо вона не заплатить гроші.
Правоохоронці затримали організатора на гарячому, коли жінка передала підприємцю 6750 доларів США. Це гроші, які незаконно вимагав підприємець з урахуванням надуманих ним уже відсотків. Під час обшуків організатора та його спільників правоохоронці виявили та вилучили автомобілі, документацію транспортного підприємства, чорнові записи, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Організатору слідчі оголосили про підозру. Йдеться про незаконне перевезення, переправлення осіб через державний кордон України та службове підроблення. Крім того, йому та трьом спільникам ще оголошено про підозру. За вчинення цих злочинів на фігурантів може очікувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Поліцейські викрили 27-річного чоловіка на збуті вогнепальної зброї та набоїв. Протиправну діяльність мешканця села Загвіздя задокументували слідчі слідчого управління спільно з оперативниками карного розшуку Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області за силової підтримки спецпризначенців обласної поліції. Правоохоронці встановили, що фігурант впродовж року збув два автомати та 530 патронів до них. За вогнепальну зброю та боєприпаси чоловік отримав 1500 доларів США та понад 55 тисяч гривень. Чоловіка затримали за місцем проживання. Правоохоронці провели обшуки, вилучені речові докази направили на експертизу. Фігуранту слідчі повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне підозрюваному загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 7 років. Наразі поліцейські встановлюють джерела походження зброї та спільників, причетних до незаконного збуту. На дорозі між селами Ценжів та Майдан Ямницької громади трапилось ДТП за участю фургона та вантажного автомобіля. Внаслідок зіткнення в салоні одного з авто було затиснуто чоловіка. На місці рятувальники деблокували постраждалого та передали медикам. Також рятувальники від'єднали клеми акумуляторних батарей на двох автомобілях з метою запобігання виникнення пожежі та забезпечили освітлення місця події. Всі обставини ДТП встановлюються правоохоронцями. Дорожньо-транспортна пригода сталася 19 лютого в Снятинській територіальній громаді. В результаті зіткнення двох автомобілів один керманич травмований. За попередньою інформацією, 34-річний водій «Мерседес-Бенц», мешканець Івано-Франківська, рухався в межах населеного пункту Будилів. На перехресті проявив неуважність та допустив зіткнення з ВАЗом. Останнім керував місцевий мешканець 86-го року народження, який рухався в попутному напрямку та здійснював поворот ліворуч. В результаті автопригоди керманича ВАЗу з травмами доставили до лікарні, водії тверезі. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження.
Днями до поліції Снятина надійшло повідомлення про те, що вночі невідомі особи вчинили крадіжку із приміщення до міні-маркету, що у селищі Красноставці Снятинської громади. З приміщення викрали близько 30 блоків сигарет та інші товари. В ході опрацювання вказаної інформації та проведення розшукових заходів снятинські поліцейські встановили ймовірних злодіїв. Йдеться про мешканців Городенківської і Снятинської громад 99 та 2002 років народжень. Фігуранти у грудні минулого року обікрали цей же магазин. Зловмисники в темну пору доби проникали до приміщення шляхом зламу дверей, звідки викрадали товари. Слідчі провели обшуки за місцями проживання правопорушників, там вилучили знаряддя злочину та частину викраденого. За фактами крадіжок розслідуються кримінальні провадження. Після проведення низки експертиз фігурантам буде повідомлено про підозри та обрано запобіжний захід. За такі дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Гірські рятувальники надавали допомогу туристам в горах. Один із них травмувався на Говерлі, ще двоє заблукали на горі Смотрич. Так, 17 лютого до рятувальників за допомогою звернулась жінка, яка повідомила, що її чоловік під час спуску з гори Говерла травмував ногу та потребує допомоги. Рятувальники, що прибули до місця знаходження туриста, надали йому домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали медикам. Також 17 лютого потребували допомоги двоє людей, що заблукали на полонині Смотрич. Двоє чоловіків 2001 року народження звернулись за допомогою до рятувальників о 20:25 та повідомили, що зійшли з маршруту, не можуть самостійно продовжувати ускладнений рух, оскільки схил обледенілий, тому потребують допомоги рятувальників з їх супроводу. На щастя, зв'язок із заблукалими підтримувався, і працівники пошуково-рятувального відділення знайшли заблукалих людей та провели до притулку для ночівлі. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.